Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Сьогодні я покажу вам готові роботи, трішки розкажу про плани на майбутнє в'язання і проведу розіграш календаря в'язальниці, як я і обіцяла у попередньому відео. Тож, починаємо. Перша робота, яку я завершила наприкінці січня, то були чоловічі шкарпетки, ось такі, які я в'язала з пряжі Alize Comfort і мохерової ниточки тоненької. Ось така у мене бабінка. Я купувала її ще два роки тому для, саме для цієї цілі, щоб в'язати шкарпетки для наших захисників. Нитка артикул Аврора, тут десь наполовину мохера, і далі решта синтетична ниточка. Ось такі шкарпетки вийшли. Це розмір сорок два сорок три. І будуть зігрівати ніжки нашого захисника. захисника. Далі я прийняла участь у проєкті Оксани Недошитко «Іграшковий бум Зима». І на тому тижні я пов'язала трішечки маленькі речі, тому що коли закінчився рік, я, в мене сталося так, такий стан, як схожий на вигорання у в'язанні. Здавалося, що вже всі речі, які я хотіла зв'язати, я вже все пов'язала, вже в мене є що носити, і нічого в'язати такого великого не хотілося. І я пов'язала, переключилася на маленькі речі, на, на іграшкові речі, щоб трохи відпочити від якогось великого в'язання. Спочатку в'язала ось такий сарафанчик для маленького їжачка. Я розумію, тут нічого особливого, позаду застібається на два гудзички і попереду такі ремінці також застібаються на, на гудзички, на маленькі. Це їжачок приїхав з Харкова до моєї донечки. До війни колись ми купували його по якійсь акції в А Т Б. Їжачок був у сарафанчику. Але коли чоловік їздив за якимись речами додому, і йому на, на, на очі попався цей їжачок, і він привіз його для донечки, щоб щось, щось їй нагадувало про рідну домівку. Але платтячка на їжачку не, не було. Тому зараз він попався мені на очі також. Я його побачила, що він такий без одягу якийсь він не такий, і вирішила його вдягнути. Так погралася собі трішечки в ляльки. В'язала цей сарафанчик з ось такої пряжі, яку купувала в магазині щодня. Дуже бюджетна ціна, двадцять чотири гривні була. Тут сто відсотків акрил. Мені сподобався колір. І для в'язання якихось іграшок, аксесуарів, я думаю, це дуже достойна пряжа. Тут п'ятдесят грамів, але не вказується, який метраж. Я подивилася, мені для в'язання <clears throat> здалося, що підійде для іграшки. Не для, не для самої маленької, але нормально. І колір такий рожевий, ягідний. Було приємно в'язати, коли за вікном похмуро, туман, з такого в'язати трішки веселіше. І після того, як я вив'язала цей сарафанчик, я також почала в'язання одягу для іншої іграшки, яку я планую, саму іграшку я буду в'язати через деякий, деякий час. А зараз цю річ, цей одяг продемонструє моя миша, яку я показувала в попередньому відео, розповідала про це, про неї, як я її в'язала, з чого. Це моя перша така іграшка спицями. І я планую ще декілька, щонайменше три, поки що, я думаю, у цьому році буду в'язати, щоб це в мене як нібито за кожної пори року буде одна іграшка у мене на спицях вив'язана. Миша в мене перша, і далі навесні буду в'язати наступну іграшку. І ось саме для, для неї там є також одяг. І перший предмет одягу – це отакий светрик з ажурним візерунком попереду і застібкою по, по, по спинці. Застібка йде на три гудзика. У мене гудзика, гудзиків такого кольору вже не залишилося. Всі пішли на ось цю сукню для їжачка, для їжуні. Але я побачила в Аврорі такий набір гудзиків без таких прозорих, без кольору, і вирішила, що будуть вони дуже доречними для одягу іграшок. І купила такі гудзики прозорі. Ось такий вийшов светрик. Для... Тут також візерунок на рукавах йде. Це все за описом з тієї ж самої книжки Луїзи Кроутер. Я задоволена тим, що ця пряжа підійшла мені за товщиною і вийшов одяг, який підходить для такої іграшки. Там іграшки вони однотипні, тулуб йде однаковий на всіх. Тож, якщо підійшло на мишу, то підійде і на наступну іграшку, якщо в'язати з тієї самої пряжі, як і миша вив'язана. Також для наступної іграшки передбачається в'язання спіднички, і я її починала в'язати на тому ж тижні. І що в мене вийшло? Вийшло, що спідничку я почала в'язати, в'язала, в'язала з, з отакої пряжі, яку також брала в Аврорі, але це трішечки і інша, інший артикул, трішки по іншій ціні. Це артикул ось такий бонбон, і схоже, що це виробник Нако, п'ятдесят грамів сто тридцять три метра, і також це сто відсотків акрил. Нібито пряжа була дуже схожа за товщиною з, оці, з, з оцим акрилом. Але коли я почала в'язати спідницю за описом, то спідниця вийшла дуже заширока. Що на... Коротше, <laughs> дуже широка. І я її розторочила. І буду якось, думаю, чи пов'язати спідничку таким, таким же кольором, як і светрик, щоб був у нас такий костюмчик вже одного кольору, чи перераховувати петлі і в'язати з цієї пряжі, як я і збиралася. І також на цьому ж тижні в іграшковому бумі я закінчила І проєкт, який я збиралася ще до Нового року завершити і прикрашати їм свою оселю, але не вдалося. Завершила вже зараз. Це у нас ось такий гном різдвяний, який я в'язала за описом нашої української дівчинки. Посилання на опис я залишу під відео. В'язався цей гномик з пряжі від вівчарів. Оце сіреньке, ось такий, десь етикетка загубилася, але це напіввовна, п'ятдесят відсотків тут вовни, з якої двадцять п'ять відсотків ангора, і п'ятдесят відсотків акрил. Ось, а червоний та, та біленький — це в мене були залишки пряжі якісь, які пішли сюди на гнома. Трішки я відійшла від опису і набрала більше петель на, на тулуб. І він у мене вийшов такий товстунчик. І далі, коли продовжила в'язання, то і ковпачок у мене тут ширше, ніж він за описом, а ручки залишились такі, такі самі. Борідка трішки вона така, можливо, вузенька для нього, а може й ні. Ось такий гномик вийшов в ковпачку. Можливо, ще не вистачає йому носика. І до наступного вже сезону, коли буду виставляти його вдома, то може якийсь нос йому придумаю, а поки що так. Він піде кудись на поличку, на, на зберігання до наступного різдвяного сезону. Я задоволена тим, що я його закінчила, що буде вже наступний рік готова декорація, прикраса для дому. І також цей гномик, він піде як готова робота у проєкт «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя з Оленою Бугановою. Після того, як я пов'язала ці речі на тижні з, з, з іграшковим бумом, розпочався тиждень стартів з Оленою Бугановою, і я думала, ну ось нарешті я розпочну якісь нові проєкти, бо давно нічого нового такого не, не розпочинала. Були у мене ідеї на те, що я можу для себе розпочати. І ось перше з них це були шкарпетки. Шкарпетки, які Приймають участь у шкарпетковій олімпіаді від клубу «Харківські петлі». І тема лютого – це тема кохання у шкарпетках. Тобто покажіть і відобразіть цю тему у в'язаних шкарпетках, у кольорах, візерунках, як придумаєте. І ось я взяла ось таку пряжу, ось такі кольори. І буде в мене ще неочікувано для такої теми такий зелененький. Тут дві, це Alize Comfort, два кольори, білий та такий бордо. І один вже в мене перемотаний якийсь з залишків. Цей рожевий і зелений — це в мене якісь залишки з стокової пряжі. Я почала в'язання, буду в'язати дитячі шкарпетки. Я коли дитинці сказала, вона хотіла, щоб у неї були шкарпетки з сердечками, і вона обрала кольори. І я почала в'язання. Вив'язала манжетики, два манжетики, і один, одну шкарпетку продовжила в'язати вже далі жакардом. Вив'язала таку невеличку смужечку сердечок. І далі буде ще жакард продовжуватися. На пагомілку буде вив'язаний жакард. А далі ступня вже буде вив'язана чисто цим рожевим світлим, середньорожевим кольором. Ось такий був у мене перший стартик на тижні стартів. А далі я почала думати, що у мене є у в'язанні, які є, чи залишились в мене якісь недороблені проєкти. Я побачила, що в мене ще є, що пов'язати, щоб закінчити до закінчення проєкту «Різдвяні зустрічі», бо він у нас зараз триває до п'ятнадцятого лютого. А в мене там є ще два недороблених проєкти, які я заявляла у цьому спільнику. Тому поки що я відкладаю ці шкарпеточки. І інші проєкти я не розпочинала. Вже, мабуть, після п'ятнадцятого лютого, то зроблю собі свою, свій тиждень стартів. А продовжую зараз в'язання. Ось цих, по-перше, шкарпеток, які я заявляла в спільнику Різдвяні зустрічі. Тобто у мене одна така шкарпетка чоловіча була зроблена, і я продовжую вив'язувати, в'яжу другу шкарпетку. Це також будуть шкарпетки для захисника.
Вже менший розмір, сорок сорок один чи сорок один сорок два, трішки менше, ніж ті сіренькі. Ось, до п'ятнадцятого лютого буду дов'язувати ці шкарпетки. І ще в мене там є рукавиці, які я які хочу дов'язати. Ну, можливо, якщо буде часто, і тоді ці пов'яжу, якщо встигну, то завершу, якщо ні, то ці ще до двадцять шостого лютого в мене є час. По умовах шкарпеткової олімпіади в цьому місяці ми вив'язуємо пару шкарпеток до двадцять шостого лютого. Ось, це у мене все, що стосується мого в'язання. В'яжу зараз, як то, як ви бачите, малі в'язальні форми. Поки що не розпочинаю щось велике, бо є недов'язи, є борги, які не хочеться залишати на колись, на потім. Нехай вони вже зігрівають тих, для кого вони в'яжуться. А зараз я переключусь на екран мого комп'ютера, ноутбука, і проведу розіграш того календаря, який я обіцяла зробити у попередньому відео. Я хотіла, щоб доля вирішила, до кого він поїде. Таких доля вирішила, що бажаючих шість чоловік. Я занесла номери від одного до шести на колесо фортуни. І зараз ми з вами це колесо фортуни прокрутимо і узнаємо, хто буде щасливим володарем календаря. І так, ось у нас є колесо фортуни з числами від одного до шести, і нажимаю на кнопочку «Крутити». Вітаю! Колесо обрало цифру шість. Я собі виписала імена, які зашифровані під цими номерами, і під номером шість йде нитка до нитки. <clears throat> Я вас вітаю. У шапці мого профілю в Ютубі я залишу свій інстаграм, і зверніться, будь ласка, до мене в Директ, і ми зв'яжемося, я зв'яжусь з вами, залишите свою адресу, і я вишлю вам цей календарик.
Тепер на, на цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую вам за перегляди, за коментарі, які ви залишаєте під відео, і за вподобайки. Бажаю вам всього найкращого. І до нових зустрічей. Па-па!